Позитив, радість і насолоду. І коли в краплинці дощу заламується сонячний промінчик, радійте від барви, які ви бачите в цій краплинці. А дощику все ж таки не треба. Про це вам ще раз заспіває і нагадає 13-та фотостудія. Перший конкурсний номер на нашому конкурсі Євробачення. Вітаємо 13-ту фотостудію, слухаємо і підспівуємо.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Думаєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. І не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Підтримуємо оплесками першу фотостудію, яка була на цій сцені, і першу конкурсну нашу пісню. Ну а ми з вами продовжуємо надалі. Скажіть, будь ласка, чесно, у вас вдома є якийсь великий сундук? Або в бабусі у вашої? А ви його коли-небудь відкривали? Кого чи що ви там побачили? Знаєте? Угу. А ось 12-та фотостудія теж мала свій незвичний великий сундук. Що ж вони там побачили, коли його відкрили, вони покажуть свої конкурсні пісні «Чоловічки сундучні». Зустрічаємо їх оплесками, слухаємо і підтримуємо.
В комнате у мамы за семью замками прятался огромный синий сундучок. Может, там конфеты или в цирк билеты, или там котенок, или там щенок. Вы нам покажите, вы нам расскажите, срочно расскажите, что же в нем лежит. А может, там живут нескучные человечки сундучные, человечки сундучные, просто так живут. А может, там живут нескучные человечки сундучные, человечки сундучные, просто так живут. Может, там, смотрите, клад лежит забытый, может, там семьей мышь давно живет. В прятки не играли, голову сломали, думал вместе с нами Васька рыжий кот. Вы нам покажите, вы нам расскажите, срочно расскажите, что же в нем лежит. А может, там живут нескучные человечки сундучные, Человечки сундучные просто так живут, а может, там живут нескучные. Человечки сундучные, человечки сундучные просто так живут. А может, там живут нескучные человечки сундучные, человечки сундучные просто так живут. А может, там живут нескучные человечки сундучные, человечки сундучные просто так живут.
Підтримуємо, підтримуємо оплесками 12-ту фотостудію. Скажіть мені відверто, а ви любите перемагати? Перемагати можна будь-де: на наукових конкурсах, на спортивних змаганнях, на хореографічних змаганнях, на пісенних конкурсах, як от сьогодні. І от 11-та фотостудія вирішила перемогти на нашому конкурсі з піснею в душі. Наступна композиція називається «Музыка моих побед». Зустрічаємо і підтримуємо 11-ту фотостудію. Нехай ця пісня допоможе їм перемогти.
Как здесь глухи, мир без музыки и ритма был забыт. Это мой путь, в этом вся суть. Разобрать судьбу по нотам и рискнуть. В мире звуковых схем, где нет немых сцен, я хочу оставить свой след. Неважно, фанк, рок, панк, регги, хип-хоп, рэп, джаз, соул, кантри, хип-хоп, мой хоть ноту и найти однажды музыку своих побед. Как мощно, С мыслями в такт, на вершину мира подниму свой флаг. Это мой путь, в этом вся суть. Разобрать судьбу по нотам ритм и звук. В мире звуковых сфер, где нет ни мысли, я хочу оставить свой след. Не важно, фанк, рок, панк, регги, хип-хоп, рэп, джаз, соул, фанк или поп. Мой ход с трех нот угадать ответ и найти однажды музыку своих побед. Это рок, это мой свет, бросил вызов тишине, снова рассвет. Это фанк, это панк, это мой свет. Не сомкну ни разу глаз, снова рассвет. Это данс, это танц, это мой свет. Бросил вызов тишине, снова рассвет. Не важно, фанк, рок, панк, регги, хип-хоп, рэп, джаз, соул, фанк или поп. Мой ход с трех нот угадать ответ и найти однажды музыку своих побед. Побед, побед, побед! Музыку своих побед!
Підтримуємо, підтримуємо оплесками, вітаємо фотостудію, яка вірить, що з музикою в серці обов'язково переможе. Ну, тепер давайте трішечки згадаємо нашу дискотеку знайомства, трішечки помахаємо мені ручками. А є у нашому залі Тетянки? Помахайте мені, є Тетянки? Угу. А Лери? А Даші? А Оксана? А Діана? А десь у нас у залі Сара є? А ось хлопчик десь випадково знайшов таку дівчинку, яку звуть Сара. І впевнений, що саме з цією піснею «Я і Сара» він переможе на нашому конкурсі. І цю пісню допомогла йому реалізувати 10-та фотостудія. Зустрічаємо їх оплесками, слухаємо.
Ольга має Богдана, Карл має Клару, Галька має Степана, а я маю Сару.
Кльово, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, Роза і тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Я і Сара, кльова пара, Роза і тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара то пара ідеальна, пара краща на землі, просто капітальна.
Кльова муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, Роза і тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Я і Сара, кльова пара, Роза і тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Чуа, чуа, чувачі, тілі, тілі, тесто, ми найкращі на землі, жених і невеста.
Кльова муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, Роза і тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Я і Сара, кльова пара, Роза і тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Вітайте Оплесками галантний кавалер і його друга половинка. Євробачення за весь час було в багатьох країнах світу. І нам теж поталанило, що вже другий раз поспіль ми маємо можливість приймати Євробачення коли в Україні. І коли до нас приїздили гості з різних країн світу, ми залюбки їх зустрічали і радо говорили: дивіться, як чудово і гарно у нас на Україні. І дев'ята фотостудія теж вирішила зачепитися за цей слоган і підготувала для вас чудову пісню, яка так і називається «Як у нас на Україні». Отже, вітайте оплесками на сцені дев'ята фотостудія і пам'ятайте, доки жива ця пісня, доки буде жити наша країна.
Річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні, лани квітучі, так у нас на Україні, люди всі співучі, хай же щастя буде знову, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, люди всі співучі, так у нас на Україні, люди всі співучі, хай же щастя буде знову, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка, синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі цілу ніч все отдають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі Лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, каже, щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Так у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, каже, щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Ось така чудова пісня про дійсно наш чудовий безкрайній рідний край. Де б ви не були, куди не від'їжджали, пам'ятайте, рідніше, ніж ваша країна, нічого немає. А ще, мабуть, у кожного з вас є найрідніша людина, про яку ви ніколи не забуваєте, де б ви не знаходились, чи то відпочиваєте у таборі, чи ходите до школи, чи їздите на якісь екскурсії. І найдорожче, найрідніше для вас хто? Звісно ж, ваша мама. Саме про маму згадала і восьма фотостудія і вирішила приготувати чудову пісню на пісенний конкурс Євробачення. Вітаємо оплесками восьма фотостудія. Пісня «Мама».
Я написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослий, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радістю бачу, що маю живих батьків.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? Мам.
Завжди пам'ятайте, де б ваша мама не була, вона вас дуже-дуже сильно любить. А ви не забувайте їй телефонувати з табору і розповідати, як вам чудово відпочивається, як ви скучаєте за нею і скоро обов'язково приїдете до неї і сильно-сильно її обнімете. Ну,